Всіх вітаю! Зараз розглянемо, що очікує нас на наступному тижні з першого по сьоме вересня. Основні події в Україні з першого по сьоме вересня. Які будуть основні події? Так. Тут буде щось об'явлено, те, що стосується організацій або сімей. Буде якась гучна заява. Нас поставлять перед вибором. Вибір буде стосуватися нашого добробуту, нашого іміджу. Так. Будемо чути новини з керів... від керівництва або про керівництво, які раніше були нашими керівниками. Новини, на жаль, можуть бути печальними. Я боюся, щоб не повторилася історія, як з Парубієм. Тому що тут іде загроза якомусь із жезлових королів. Прям серйозне обнулення і нові плани. Що це? Те, що стосується нашого захисту. Це те, що стосується нашого захисту. Якось буде все обнулено, все зруйновано і будуть нові плани. До речі, ці плани і раніше вже будувалися, і зараз вони йдуть, і надалі підуть. Що це для нас? Це якийсь як удар йде для України від Росії. На жаль, я так розумію, що будуть серйозні обстріли. На жаль. І в тому числі це буде і балістика. Нам прийдеться буде працювати П П О. Просто це не ті карти, на яких я дивлюся, зазвичай розклади роблю на обстріли, але ну, в тій колоді сімка жезлів показує роботу П П О. Я зрозуміла. Так, на жаль, є загроза. Добре. Що ще основне буде на наступному тижні? Які основні події? Ну, десь там в світі будуть щось збиратися, і я так розумію, що за кордоном світова спільнота будуть збиратися, якісь у них там прям страхи і серйозні трансформації, або страхи з приводу трансформ... Да, зміни, дуже серйозні зміни. Будемо в очікуванні чогось конкретно радикального. І це буде стосуватися світових організацій. Також ще ці карти можуть показувати, що в світі є загроза, загроза людям. Тобто може викликати <clears throat> Ну, не дай Боже, чиїсь смерті, я не хочу просто таке проговорювати. Що це? Або ж те, що пов'язано з дипломатією. Теж може як зірватися якісь перемовини, і це все може змінити. Все, ще спробую. Да. Все ж таки там <clears throat> якесь протистояння в світі, протистояння організації, яка може там з переляку е, повністю трансформуватися. Ну тут йде така трансформація, яка вже давно, е, якби це не різке щось, якісь обвали, яка вже давно йшла, до цього вже йшло. І виходить, що можуть якісь перемовини зірватися. Ми прям побачимо це. І це може навіть нас якось порадувати. Дуже цікаво. Так, дивіться, значить, зрадники. Через зрадники будуть шукати обхідні шляхи. Можуть бути атаки, як і раніше. Особливо це стосується окупованих вже територій, руйнування. Там дуже важка ситуація, з водою важка ситуація особливо. Трамп може кудись поїхати, що-то типу ізображати бурну діяльність, багато чого розказувати, але по суті ми навіть, може, <clears throat> і не будемо знати, вибачте. <clears throat> Прикривається якась серйозна травма, прям удар в серце. Удар в серце. І для того, щоб себе захистити, йому прийдеться з Росією говорити. Росія, як завжди, дьявол. Ну, тут дьявольські происки його. Нестабільна ситуація з військовими. Ну, це не нас стосується, я так розумію, це якоїсь іншої країни. Там вони теж будуть винуждено починати якісь нові роботи. Угу. Щось нове, новому вчитися, по-новому, нові ідеї на майбутнє. Нові, тут прямо робота і домовленості про це, про, і також про фінанси. Да, буде щось, тиждень буде такий досить насичений. Цікаво, куди це Трамп може поїхати. Мені дуже інтересно. Так, зараз подивимося загрози обстрілів. Я візьму другу. Так, дивимося наступний тиждень, які є загрози для людей. Загрози по обстрілам.
Військові будуть отримувати якийсь матеріальний ресурс досить цінний. Дивимося, які є загрози для людей на наступному тижні. Північ. Загрози для людей на наступному тижні. Житомирська, Київська, Сумська, Чернігівська. Південь, Одеська, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Так, захід, Волинь, Закарпаття, Франківськ, Львів, Рівне, Тернопіль, Хмельницьк. Так, схід. Це у нас неокупована частина Донецька, Луганська, Харків, Харків, да? І центр Черкаси, Полтава, Кіровоградська, Дніпропетровська. Які є загрози для людей в наступному тижні. Взагалі буде досить страшно. І тут прямо показує, що є загроза шпиталям, руйнування. Дуже буде багато маніпулятивних фейків. Може будуть як літати пустишки, ті, що вони запускають. Добре. Так, дивимося спочатку центр. Загроза транспорту, пожежі. Тут можуть бути як по літакам, так і взагалі по військовому транспорту. І так само і вокзали, залізниці, і автовокзали. Які є загрози, покажіть центр. Центр України. Загрози для людей. Дороги, особливо приховані об'єкти. Загрози для людей. Покажіть. Знову показує, що можемо сидіти без світла, але періодично деякий час недобудовані якісь споруди під загрозою. Можуть щось вирішувати з допомогою, тобто якісь такі хитрі будуть маневри, і десь біля води, там, де є, ну, якась водна акваторія, де є допомога від заходу, це може бути так само, як і склади волонтерські, так і військові. Ну, ось склади падають, да. Те, що для народу. Можуть знищити склад якийсь, те, що для народу. Ой, на жаль, загроза смертей. Також є загроза нашим захисникам, тим, хто відстрілюється, військовим, тим, хто відбиває ці всі атаки. І загроза людям, які знаходяться в заточенні, тобто це тюрми, не знаю, психлікарні.
Пожежі. Пожежі на якихось скритих об'єктах. Також загроза багатоповерхівкам, сім'ям і дороги. Дороги теж, на жаль, і сім'ї планують бити, просто планують бити по будинкам. Ох, надіюся, наші відіб'ють. Це просто плани, хай вони не збудуться. Так, добре, дивимося південь. Так, буде робота П П О, загроза також скритим місцям, тобто там, де знаходяться наші якісь дорогі об'єкти, будуть наші відбивати. Якийсь досить дорогий, ну, може, великий якийсь завод, я не знаю, буде працювати П П О. Які є загрози для півдня. Так, під загрозою діти. Причому це може бути як школа, так і будинки просто. Ну, до речі, показує, що Росія десь зі сльозами відходить. Десь на півдні вони будуть відходити. Наші можуть там спричинити щось, тому що тут саме показує Росію. Добре. Знову ж, багатоповерхівки, дороги і скриті якісь місця, які приховані від людських очей. Транспорт. З транспортом і з водою проблеми. Транспорт, вода. Буде важко. Так, і ще вони планують знищити якогось короля військового. Але дасть Бог не вийде, тому що тут п'ятдесят на п'ятдесят. Тут прям вони хочуть цілити військового. Да, це прям якась така особистість дуже яскрава. Так, свято. Яке в нас там свято є? У ці дні треба бути особливо уважними. Особливо уважними і особливо в дні, коли будуть проводити якісь перемовини. Для народу буде дуже важко, тому що це буде така якийсь підлий удар. От по областям дуже страшно. Можуть бути руйнування, особливо там, де люди знаходяться в заточенні. Ну і багато маніпуляцій і фейків, як завжди, ну просто постійно, як, як завжди. І, до речі, ці маніпуляції можуть стосуватися якогось нового закону, який Трамп може проголосити. Так, дивимося. Захід. <clears throat> Захід країни. Рівне, Тернопіль, Хмельницька, Чернігівська, Волинь, Закарпаття, Франківськ. Так, ну тут теж вони будуть цілити, в основному вночі. Є загроза отруєння повітря або води. І вони будуть, загроза, до речі, для якогось в Торгівельного центру, базар, торгівельний центр, магазини, щось таке. Атаки, навіть балістикою. Щось вони шукають, вони шукають допомогу, то, що прийшла до військ, для військових. Дуже хитрі підлі удари. Якісь можуть посилати фейкові якісь цілі. Особливо, дивіться, тут показують, що загроза як для областей, так і для центральних частин, наприклад, міст, і так само під загрозою діти. Втрати, можуть бути втрати якогось транспорту, те, що дає нам силу. Ну, літаки, не знаю, що там, танки, якісь автомобілі, тобто те, що дає нам зараз на даний час силу. Знову ж показує страх, страх атаки, загрози для шпиталів, для лікарень. Знову святковий день. Святкові дні треба бути дуже обережним. Пожежі може знищити щось. Пожежа може знищити. Е, може, це може бути якесь місце, де люди зустрічаються. Е, ну, типа РАГС, я не знаю. Ну, щось таке, що пов'язано з парами сімейними. І також е, багатоповерхівки, дороги. І знову щось по складам і по воді. Ну, там воно далеко вже, я надіюсь, у них це не збудеться. Так, тепер дивимося схід. Схід країни, Харків. Так, з, переб'ють роботу підприємства, яке займається логістикою. Це може бути, до речі, пошта. Може бути пошта, буде зупинена робота. Так, які ще є загрози для людей на сході країни на наступному тижні? Харків, на окуповану частину території. Ну, розхитати, я розумію, це або перемовини, то, що стосується перемовини, треба розхитати ситуацію. Також то, що буде робота П П О, але якщо так читати, то не все зіб'ють. Шахеди. Знову показує, що на свята особлива увага. Я не знаю, які там будуть свята, крім першого вересня, але треба бути дуже уважними. Завод, дорогий об'єкт. Також знову це висвічується, може, під час того, як Трамп буде щось проголошувати. Тобто якісь маніпуляції свої кидати. Теж в ці дні буде якась загроза.
Е, ну, Загроза нашим захисникам. На жаль, від пожежі. Е, Це як п- ті, що працюють Д С Н С, так і нашим П П О. Так, і знову ж дороги, всі дороги, всі сполучення, е, які б там вони не були, ті, що там і по воді, і по землі, і по залізниці. Іде серйозна загроза, да. Особливо там, де військові. Вони це планують. Я надіюсь, це не збудеться. Пожежі від прильотів і е, від уламків. Може бути щось зруйновано саме від е, у- уламків. Да. Що це? Знову загроза йде полоне... не полоненим, а як сказати, людям, які с- в обмеженні. Також це може показувати і людей під завалами, на жаль. Дуже серйозна загроза. Важко людям. <clears throat> Також так само і багатоповерхівки. На жаль, від е, уламків можуть постраждати багатоповерхівки. І закриті якісь приміщення приховані, які є. Да. І вона, до речі, щось мені тут показує, що Росія може цілити і у світ. Тобто може і за кордон щось полетіти теж від них, як завжди. Щось імператор просто отримає поразку через це. І наганяй. Може бути. Будуть якісь претензії до імператора, тобто до Росії, через якісь там, то, що полетить через кордон. Так, тут у нас періодично Зеленський з кимось домовляється. Мабуть, хтось до нас приїде, бо буде якась розмова. Той, хто вже до нас не раз приїздив, той, хто регулярно до нас їздить. Які є загрози для півночі? Житомирська, Київська, Сумська, Чернігівська область на наступному тижні. І, блін, такі якісь обманні будуть. Вони планують по, м, е, вдарити по торговельному центру. Торгівельний центр, там, де багато людей. Знову під загрозою, ой, виробництва, п- м, пологові будинки, будинки, м, там, де маленькі діти, і шпиталі. Ну, я маю в виду лікарні, де маленьких дітей лікують, і виробництво. Також під загрозою місця, де зберігаються документи, де наше керівництво знаходиться. Але я надіюсь, що відіб'ють. Знову ж планують якесь виробництво я- е, хімічне, воно може отруїти або воду, або повітря.
Десь висвітлиться перемога. Наша, це наша? Ні. Будуть щось розказувати про свою перемогу на перемовинах, щоб затягувати час. Вони будуть просто затягувати час. Ну, там прям буде дуже яскраво це все розказуватися. Також це можна прочитати як пожежу, проблеми з інтернетом, але по цій карті я можу сказати, що відіб'ють. От, тобто світло і зірка – це зв'язок, це електрика. І карта, яка показує нам, що повинні ми якось відбити це. Але ж, однак, я бачу, що тут щось зупиняється в перемовинах і затягується час. Знову ж в дипломатії, те, що стосується дипломатії. Падає поразка імператору, поразка Путіну. Щось дуже для нього цінне. Він може втратити щось дуже для нього цінне. І, до речі, це можуть спрацювати якраз люди, які ем, хороші люди, які працюють на Україну на території Росії. Але все ж таки буде важко. Все ж таки легко не буде. На жаль, карти досить важкі. Обстріл все одно обстріли будуть. Тому треба обов'язково себе берегти. Давайте подивимося, що хорошого буде на наступному тижні. Чому ми будемо радіти на наступному тижні? Чому ми будемо радіти? Так, нова, нова ініціатива, нова робота, щось нове на довгий час, те, що робиться довго, чому треба навчитися від якоїсь організації, досить цінне. Ми, я так розумію, щось отримаємо. Так, тут на перемовинах будуть ставитися під питання удари. Тобто, як їх зупинити, я так розумію, або підвісити ситуацію з ударами по Україні. Зеленський. Ну, якщо я спитала з приводу того, що нас порадує, то я так розумію, що в медіа буде серйозний удар по іміджу Росії.
Прямо в саме сердечко. В псину прям буде. Для Росії дуже важливе щось. Я, так, наші хлопчики, скоріш за все, будуть працювати, щось там буде палати. Ми знаємо, де нас можуть порадувати. Е, якісь атаки можуть бути на лінії фронту. Це те, що нас повинно порадувати. Стабілізація на окупованих територіях. Ну і те, що у нас тут знову свято падає, на якесь свято і перемовини. І це буде стосуватися територій. Я надіюсь, ми пройдемо якось це все. Хай Бог нам допомагає. А ви, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких і рідних. Тримаймося.